Приготуємо сьогодні дуже смачні та ніжні вареники на крохмалі. Беремо звичайний крохмал, можна кукурудзяний, можна картопляний, хто який любить. шість столових ложок крохмалу розводимо в чотириста мілілітрів холодного молока та розмішуємо до однорідної маси, щоб не було комочків. Я використовую звичайну ложку, ви можете використовувати вінчик, як вам зручно. п'ятсот мілілітрів молока ставимо в кастрюлю на вогонь та доводимо до кипіння. Що ж, поки наше молоко закипає, приготуємо начинку для наших смачних крохмальних вареників. Я буду готувати начинку з кисломолочним сиром та цукром, а ви можете обрати любу іншу. На пів кілограма кисломолочного сира я додаю п'ять столових ложок цукру та пачечку ванільного цукру. Все ретельно розмішую, ні яйця, нічого я не додаю. Наше молоко вже закипіло, в нього я додам наш розведений крохмал з молоком та ретельно вінчиком помішую. Помішую до густої маси, до маси густої сметани. Потім я залишаю трішечки це буквально на хвилиночку, щоб наша ємкість схватилася і стала більш такою твердою та еластичною, але тісто має бути гарячим. На підготовлений коврик я ретельно його посипаю крохмалем і далі ложечкою викладаю обережно ось такі невеличкі маси. Я роблю по чотири варенички. Ретельно це, цю масу, вона ще має бути теплою, добре гарячою, навіть я би так сказала. Далі я беру з двох сторін, посипаю це крохмалем, роблю ось такий кружочок, всередину я накладаю наш кисломолочний сир та згортаю у формі вареника. Ви робите, як вам зручно. Ви можете зробити в формі круга, в кру-, в формі вареничка, у формі квадратика, кому як подобається. Але мені зручно ось так ліпити, тому що тісто дуже м'яке, дуже ніжне, дуже еластичне, і тому ідеально рівні і красиві вареники, мабуть, не по силі зробити кожному. А можливо, є така господиня, яка зможе зробити форму ідеальну. Я ж цього зробити, на жаль, не змогла.
I'd show you all around If there's anything left in this town. If I said the things you want me to, might lead to someone else but you.
Ось такі варенички в нас вийшли. Приблизно з дев'ятсот міліграмів молока, шість ложок крохмалу та пів кілограма кисломолочного сира в мене вийшло двадцять вареничків. На низ форми я викладаю а, вершкове масло, далі обережно, красиво я у форму викладаю наші варенички. Ось так. Далі я їх посипаю цукром, приблизно одну столову ложку цукру, зверху знову вершкове масло та поливаю вершками. Ви ж можете обрати і сметану, що у вас є. А це, це варіант дуже смачний. Я їх буду випікати в духовці, щоб вони зберегли свою форму. Наприклад, моя матуся готує просто в кастрюлі, викладає слоями варенички, заливає сметаною, розведеною з цукром, трошечки вершкового масла і готує це на вогні. При приблизно п'ять хвилиночок вона кип'ятить це все на вогні. Я ж готую у духовці. Якщо ви оберете вареники з м'ясом, ви можете просто їх обжарити на сковороді, це також дуже смачно. Випікаю в попередньо розігрітій духовці приблизно сорок-п'ятдесят хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось такі варенички в нас виходять, це дуже смачно, це неймовірний сніданок. Моя родина просто в захваті від цієї страви. Я рекомендую вам її приготувати.
Також зверніть увагу, що вареники обов'язково потрібно охолодити після приготування, тому що коли вони гарячі, вони дуже розсипаються, дуже м'якої та нееластичної консистенції. Коли ви їх охолодите, вони набувають щільності, та тоді ви зможете їх красиво викласти на тарілочку та смакувати з чаєм, з кавою. Всім приємного, всім дякую за підписку, за лайк. Я дуже стараюсь для вас, а ви підтримайте мене.